Луцький художник Андрій Присяжнюк створив у місті новий мурал, зобразивши чорного ворона. Малюнок можна побачити під мостом на вулиці Шевченка. За словами митця, працював над стінописом він сам. Перед роботою витрачав на його створення декілька годин. Андрій Присяжнюк каже, зобразити цього птаха його надихнув роман Василя Шкляра «Чорний ворон» про боротьбу українських повстанців проти радянської влади у тисяча дев'ятсот двадцятих роках.
В крайньому стінописі я намалював ворона, оскільки цей образ в мене асоціюється з війною. По міфології це мудрий птах, який є предвісником нападу ворогів, смерті тощо. Тому я хотів передати певний настрій в своїй роботі, використовуючи саме ворона.
Треба сказати, що місце, де з'явився новий мурал, малолюдне, тому що, пояснив художник, аби малювати на вулицях Луцька, треба отримати низку дозволів.